Була наша міська програма по виділенню коштів 50 тисяч гривень, якби співфінансування було, і нам запропонували, щоб ми переходили, тому що наша система була опалення, теплотраса наша була аварійна дуже сильно, і нам запропонували таку програму, що нам буде співфінансування, але нам треба було за умови, що ми переходимо на або газове опалення, або на електричне опалення. Дуже довгий процес – це папери. Папери і дуже довго чекати розгляди, поки вони там все пороблять. Ну, але нічого, вони пішли нам на зустріч. Вони, за рахунок того, що у нас дуже великий будинок, то вони нам швидко зробили. Не було проблем таких, щоб... Ну, от гроші. Гроші, люди, хто довіряє, хто не довіряє, хто переживає, хто не має. Ну, це єдине була така у нас неприємна ситуація з людьми, але нічого.
Коновальця 147 – це такий, як для мене, унікальний будинок прикладу, тому що будинок, в якому 6 під'їздів, надзвичайно великий і потребував великої реконструкції. Вони змогли організуватися, ну, я думаю, перш за все, дякуючи людині, яка взялася це робити, пані Наталія, уповноважена по будинку. А по-друге, вони змогли організувати якусь роботу по під'їздах. І, ну, це дуже гарна практика. Тобто уповноважена від будинку є одна, але кожен під'їзд краще знає своїх людей, ті, які проживають, і вони можуть допомагати цій уповноваженій будинку.
Зараз відбувається війна, і люди не мають такої можливості фінансової, тому місто вирішило допомагати і давати кошти в сумі 50 тисяч гривень кожній квартирі на перехід на індивідуальне опалення. Тому місто допомагає і закликаємо мешканців, які цього року попали в список перепідключення від котельні індустріальній, активно включитись в цю роботу, не чекати листопада-грудня місяця наступного року, а вже відразу робити всі документи, отримувати кошти і робити так, щоб будинок ставав енергоефективним і будинок ставав автономним і мав автономне індивідуальне опалення.